Доброго дня! Дяків Софія, студентка 4 курсу освітньої програми «Оркестрово-струнні інструменти», Рівненський музичний фаховий коледж. Ілюструє мою доповідь Мінченко Віталій, науковий керівник Чайковська Олена. Тема: «Музичні символи як семантика концепції партит Баха». У світовій музичній культурі не знайдеться творів, які не виконувалися би так часто, як музика Баха. Її виконують і музиканти-початківці, і великі майстри своєї справи. Існує безліч інтерпретацій його творів, багаточисленні редакції, література, що досліджує творчість Баха. Сучасники Баха розуміли його музику, так як її зміст проявлявся в мелодичних зворотах, пов'язаних з текстами хоралів, і через них з образами та сюжетами Святого Писання. Для слухачів того часу інструментальні твори Баха були наповнені конкретним, образним, психологічним та філософсько-релігійним змістом, так як вони пізнавали конкретні мелодичні звороти і миттєво згадували словесні тексти, пов'язані з цими зворотами. Метою роботи є аналіз сюїти ре мінор Баха, структури її музичної мови, що є важливим у виконавській практиці для кращого розуміння образного та філософського змісту твору композитора. Адже не знаючи сенсу мотиву, часто неможливо виконати музичний твір у правильному темпі, з акцентами та фразуванням. Даний аспект забезпечує актуальність роботи. Життя та творчість Баха були пов'язані з протестантським хоралом. Він брав участь у створенні домашніх хоральних збірників, редагував цифровий бас та створював мелодії до текстів. Зрозуміло, що протестантський хорал став невід'ємною частиною музичної мови Баха. В ті часи всі знали мелодії хоралів, які асоціювалися з певним змістом і з конкретним епізодом біблійної історії. В результаті вивчення кантатно-ораторіальної творчості Баха виявляються аналоги мотивних зв'язків цих творів з його клавірними та інструментальними опусами. Ось деякі з конкретних мотивів. Рівномірний рух нижнього голосу – це крок людини. Швидкий висхідний та низхідний рух – політ ангелів. Пунктирний ритм – велич, урочистість. Тріольний ритм – стомленість, зневіра. Хроматизм 5-7 звуків – печаль. Низхідні секунди, об'єднані попарно – печаль, горе, зітхання, оплакування. Трелі – веселощі, сміх. Зменшена кварта – страждання розіп'ятого Христа.
Той же мотив синкопою – розп'яття. Висхідний рух з трьох звуків, тричі повторений, кожного разу вище на ступінь – мотив Вознесіння, хід на велику сексту – радісні оклики. В епоху бароко були розповсюджені і семантичне трактування тональностей. Так, наприклад, тональність до мажор у Баха, як правило, тріумфальний характер. Для виразу печалі, скорботи використовується тональність до мінор. Тональність ре мажор символізує бравурність, шумні емоції. Патетична тональність ре мінор символізувала хресну муку. Поняття триєдинства, трійця, асоціювалися з тональністю мі бемоль мажор, три бемолі. Одна з тональностей, що використовувалася для виразу таких радісних почуттів – соль мажор. Шість сонат і партит Баха представляють собою, за словами Несторова, єдиний метацикл. Рукопис був написаний Бахом у 1720 році в місті Кьотен, де композитор працював капельмейстром. Кожна соната складалася з чотирьох частин – прелюдія, фуга, ліричний центр та рухливий фінал. Партіти є більш такими нестандартними, хоча й мають в складі традиційні алеманду, куранту, сарабанду та жигу. Але в кожну партіту внесені свої такі нові елементи. Барокова сюїта Баха це філософські роздуми про вічне, поєднання сходу та заходу, півдня та півночі, утворює символічну фігуру хреста. Алеманда – німецький чоловічий танець з рухом по прямим лініям, пунктирним ритмом і розміром 4 четверті. Куранта – французький жіночий танець з дзвіночками та круговими рухами і розміром на 3 восьмих. Ці танці символізують ідею життя як єдність та протиставлення чоловічої та жіночої природи. Сарабанда – іспанський танець з рухом від життя до смерті та синтезом дво- та тридольного розмірів. Жига, яка має кельтське походження, танець матросів з підскоками та стрибками, що передається завдяки пунктирному ритму та розміру 6 восьмих. Інтонаційне зерно, яке вклалося в алеманді, як правило, отримало розвиток і в куранті. В сарабанді зароджувався новий інтонаційний комплекс, який отримував свій розвиток в додаткових танцях, а в фінальній жизі синтезувався з початком. Таким чином, це символ спокою та руху, життя та смерті. Грандіозна чакона, яка є п'ятою частиною партіти, виконує функцію фіналу.
На думку Несторова, друга соната ля мінор та партіта ре мінор присвячені темі хресної муки та смерті Спасителя. Звернемо увагу на тональність ре мінор, яка у Баха, як було вже вище вказано, символізує хресну муку. Тому пропоную послухати фрагмент алеманди з партіти ре мінор Баха. Звернемо увагу, що основна тональність, як і всієї партіти ре мінор, у Баха – це символ хресної муки. Тема насичена хроматизмами, символ страждання. Має нерівномірний ритмічний малюнок, і в темі прослідковується висхідний рух, який повторюється тричі. Це і є символ Вознесіння. Третя соната до мажор та партіта мі мінор – це тема Воскресіння та вічної слави. Звернемо увагу на тріумфальний характер у тональності до мажор та ангельське число 4 в тональності мі мажор. Тільки в другій партіті автор зберігає традиційну структуру сюїти, хоча і жига не завершує якби цикл, так як фіналом його є чакона та 30 варіацій. Перша та третя партіти є нетрадиційним таким за своєю структурою. В першій зустрічаємо багато дублів, варіацій, а в третій композитор використовує багато нетрадиційних номерів – прелюдія, токата, лур, гавот, менует, буре. Саме тому другу сюїту можна вважати центром метациклу, що складається із шести сонат та сюїт для скрипки соло.
Саме Йоганн Себастьян Бах започаткував в музиці мову символів, тобто мову асоціативних образів, розуміння яких дозволяє краще розкрити образний сенс його творів та зробити виконання творів композитора близьким до авторського задуму. Дякую.